Деякі люди скоріше вдарять себе електричним струмом, аніж кілька хвилин нудьгуватимуть наодинці зі своїми думками. Саме до таких висновків прийшли у дослідженні, опублікованому у 2014 році. Основна ідея полягала в тому, аби учасники побули від 6 до 15 хвилин на самоті в кімнаті без будь-яких предметів. Саме приміщення було настільки порожнім, що учасникам залишалось лише думати. Дуже багато думати. Ну, 15 хвилин в тиші не так страшно. А по факту що? У одному із експериментів учасники мали змогу не тільки нудьгувати, а і відчувати негативну стимуляцію. Ну, як негативну? Для цього їм потрібно було лише вдарити себе легким електричним струмом. Приблизно половина учасників вирішили скористатись цим, аби не сидіти весь час просто так, а відчути і зробити хоча б щось. Майже 58% учасників сказали, що їм було важко зосередитись, а 89% підкреслили, що їхній розум блукав під час експерименту. Та й загалом цей досвід мало кому приніс задоволення. Але чому просто побути наодинці з власними думками протягом якихось всього лиш 15 хвилин так неприємно? Одне з пояснень таке. Лишаючись один на один із собою, ти починаєш зосереджуватись на якихось власних недоліках або провальних діях. Це як згадати перед сном, що тоді, 5 років тому, якось по-тупому відповіла у діалозі і починаєш придумувати значно кращі відповіді. Але ж уже все, цикл тривожних думок запущено. Дослідження отримало критику як за те, що інтенсивність електричного струму була зависока, так і за інтерпретацію вибору учасників. Можливо, дехто з них обирав струм замість нудьги, бо вважав, що повинен це робити як піддослідний, а за інших умов цього би не робив. Тим не менш, експеримент вийшов доволі цікавим та й зрозумілим. Нудьга – це дійсно неприємно. Загалом її можна описати як стан неоптимального збудження, який виникає, коли існує невідповідність між рівнем збудження, якого потребує людина, і стимуляцією, яку надає навколишнє середовище. Також коли надто важко або навпаки надто легко. Наприклад, треба зробити щось по роботі. Щось, що ви вже робили десятки разів і ваш попередній досвід каже вам, нічого цікавого і непередбачуваного тут не буде. Проте нудьга – це не те саме, що апатія, за якої взагалі нічого не хочеться робити, і не те ж саме, що розчарування, за якого бажання було, але воно не задовільнилося. Досліджень не так багато, як, скажімо, про гнів або радість, але у Йоркському університеті існує навіть лабораторія нудьги. Там, знаєте, здобувають ступінь магістра нудьги.
Що, люди? Смішно?
Ну, трохи не так добре. Там вивчають вплив нудьги на повсякденне життя. Джон Іствуд, який очолює цю лабораторію, каже, що коли ми відчуваємо напад нудьги, то діють два ключові механізми. Перший – так звана прив'язка бажання.
Бажання робити щось є, але не бажання робити щось конкретне. І другий механізм – незайнятий розум. Проблема, за якої, що би ми не робили, це не використовуватиме наші когнітивні можливості. Також Іствуд переконаний, що всупереч поширеній думці, нудьга не виникає тоді, коли нам нічим зайнятися. Як правило, можливості людини не настільки обмежені, що вона буквально нічого не може робити. Як це нічим зайнятися? А попилососити, закинути одяг в прання, прогулятися.
Нічого не робити – це те, що я люблю більше за все.
Скоріше, нудьга виникає тоді, коли жоден із можливих видів діяльності, які ми можемо робити, нас просто не цікавить. Ми можемо розцінювати стан нудьги як щось нехороше, і справді є чимало досліджень про негативний вплив на продуктивність. Пізніше я повернуся до цього. Але чи правильно розуміти її тільки так? Як і більшість емоційних станів, нудьга має певну мету. Наприклад, це сигналізує іншим про наші інтереси або переконання. Ніби повідомляє довколишнім, що нам зараз не цікаво. Уявімо, наш далекий пращур шукає серед купи листя і палок їжу. Це якась монотонна робота, яка не потребує особливого захоплення. Оскільки стимул, тобто сортування їжі, є ні небезпечним, ні таким, що підсилює збудження, наш герой просто втрачає до нього інтерес і має змогу звертати увагу на інші подразники. Чи не шумить там випадково щось за деревом? Якби люди не нудьгували, було би неможливо звикнути до дрібниць повсякдення. Схематично це, мабуть, виглядає так. Ми звикаємо до стимулу, стає нудно, ми можемо звертати увагу на щось більш небезпечне. Також, за словами Бренча і Ленча, оця неспокійність, коли нудно, штовхає нас до чогось нового. А те, як ми виражаємо нудьгу, позіхаючи, зітхаючи, сутулячись, є свого роду сигналом для інших. Щось на кшталт «Ей, диви, мені нудно. Не хочеш зайнятися чимось екстремальним разом?» Та, крім того всього, нудьга збільшує імовірність ризикованої поведінки. І це, власне, добре, як мінімум було добре для наших пращурів. Бо, ризикуючи, вони відкривали нові території, знаходили більш поживну їжу і мали доступ до більшого вибору партнерів. Нудьга, яка спонукала до сміливості, могла бути дуже корисною для нашого виду в цілому. Тому нічого дивного в тому, що сучасні дослідження пов'язують схильність до нудьги із ризикованою поведінкою, азартними іграми і зловживанням психоактивних речовин. Всі вони обіцяють швидку винагороду, новизну і задоволення. До речі, чи помічали ви конкретні години, коли вам нудно найчастіше? Можливо, це ранок або обід. Опитування, проведене у 2017 році, в якому брало участь трохи більше, ніж 3800 людей, показало, що пікові години нудьги в середньому випадають на 13-15:00.
Тобто середина дня – це максимально занудна частина доби. Отак, зранку ще є надія на продуктивність, а ближче до вечора думки про закінчення роботи. Так би мовити, баланс у всьому. Поки ви не знудились, хочу подякувати всім, хто підтримує канал фінансово. Адже в першу чергу я можу робити те, що мені цікаво, і купляти необхідне обладнання. Як, наприклад, цього красення. Тому, якщо хочете підтримати улюблений канал, а я сподіваюся, що він саме такий, підписуйтесь на BuyMeACoffee або донатьте у будь-який інший спосіб. Звісно, тільки після донатів на військові потреби. Наприклад, клятий раціоналіст спільно із цікавою наукою зараз збирають 380 тисяч гривень на FPV-дрони. Сума доволі чималенька, тож прошу долучитись. Всі посилання в закріпленому коментарі. Існують дві основні точки зору щодо наслідків нудьги. Одні кажуть, що це призводить до зниження внутрішньої мотивації, перешкоджає навчанню або роботі і відсторонює нас від соціуму. Наприклад, метааналіз 29 досліджень оцінював силу негативного зв'язку між нудьгою і академічними успіхами студентів. Результати показали, що нудьга може бути пов'язана із гіршими оцінками і загалом якістю навчального процесу. Звісно, не факт, що саме вона є причиною. Можливо, це зворотній ефект. У студентів є труднощі із навчанням, тож їм стає нудно. Також учасники, які отримують високі бали за шкалами нудьги, мають вищі показники у інших аспектах поведінки. Наприклад, частіше зловживають алкоголем або грають у азартні ігри. Водночас інші стверджують, що нудьгувати – це корисно.
О, нічого собі!
Бо цей стан може спонукати до вчинку. Є сигналом про те, що щось в нашому житті зараз не так і треба якось це змінити. Наприклад, спробувати інший вид діяльності. Нудишся, нудишся, стає важко зосередитись на завданні, і тут починається цікаве. Процеси мислення переходять у інші сфери, які можуть дати більше стимулювання. Увага зміщується від зовнішнього до внутрішнього, і ми вже зосереджені на власних думках. Коперсаючись у себе в голові, ми наче починаємо генерувати нові способи розв'язання нудного завдання, аби воно стало хоч трохи цікавішим. Так працює креативність. У невеликому дослідженні Санді Ман і Ребека Кадман хотіли перевірити, чи нудьга справді призведе до креативності. Вони попросили учасників виконати нудне завдання – переносити номери з телефонної книги на окремий аркуш протягом 15 хвилин. Після цього вони виконували завдання на креативність. Учасникам дали 3 хвилини, аби перерахувати якомога більше варіантів використання двох полістирольних стаканчиків. Після закінчення цього часу їм потрібно було обвести маркером два найбільш креативні, на їхню думку, способи. І справді люди із експериментальної групи, на відміну від контрольної, дали більше відповідей на творче завдання. Але дослідниці кажуть, що вони не стали від того справді креативнішими. З точки зору кількості, може й так. Але креативність – це насамперед і якість. А конкретно в цьому аспекті якихось особливих здобутків не було. Також тут можлива така річ. Учасники ж не просто нудьгували без діла, вони писали. Тож, можливо, цей акт зайнятості заважав їм перефокусуватись на свої думки.
Або ж 15 хвилин було недостатньо, аби знудитись. В іншому схожому дослідженні учасники спершу переглядали відео, які мали викликати різні відчуття. Одні ролики спонукали до нудьги, інші – до розпачу або веселощів. Після цього учасники проходили тести на креативність віддалених зв'язків і тест, де учасникам треба зараховувати явища до категорій. У результаті, справді, учасники, які нудьгували під час перегляду відео, краще впорались із завданням, аніж ті, хто був засмученим або піднесеним. Якщо я попрошу вас назвати транспортні засоби, то є висока імовірність, що ви почнете називати щось на кшталт легковий автомобіль, вантажний, велосипед і тому подібне. Креативна людина, якій нудно, можливо, додасть сюди ще й коня. Нудьга спонукає досліджувати, а що не так. Тому це і штовхатиме до нових ідей та рішень. Як би нам не хотілося безперервно перебувати у стані високої продуктивності, мозок просто не може, бо на це йде багато енергії. Тож іноді йому таки треба відпочити. Однак цей відпочинок не означає, що мізки працюють лише на 10% чи 15% від своїх можливостей. Пам'ятаєте, колись ходили такі байки? Активність у деяких ділянках мозку зменшується, але не вимикається. Цей період умовного спокою потрібен для консолідації пам'яті. Коли ми вже не зайняті якимось вирішенням складної задачі, мозок продовжує її довирішувати. Просто без цілеспрямованої, так би мовити, усвідомленої залученості. І так буває, що геніальне рішення приходить саме у цей період, бо у нас в голові оті всі проблеми і способи її розв'язання наче повторюються вдруге. Я взагалі так придумала більшість тем для перших відео. Умовно мозок переходить у режим за замовчуванням. Це метафора, режиму як такого немає. Але це стан, коли активніше працює так звана пасивна мережа мозку. Думки блукають, і ми щось там починаємо мріяти або вигадувати. Тому рішення тягнутися до телефону в пошуках чогось цікавого, як тільки нам стає нудно, це не завжди краща ідея. Однак не всі форми нудьги однаково впливають на творчість і не за всіх обставин. Гадаю, мають значення схильність людини до переживання нудьги та її креативність, а ще ситуація, місце і час. Деякі люди частіше відчувають нудьгу, що може бути пов'язано із зниженою концентрацією уваги або самоконтролем. Словом, не всі переживають цей стан однаково. Дослідницька група із Департаменту розвитку людини хотіла перевірити, чи є різниця між мозком людей, які негативно реагують на нудьгу, і тих, хто більш нейтрально. Раніше вони робили припущення, що ці дві групи людей матимуть відмінності у активності мозку ще до настання нудьги. Але вони зробили кілька досліджень і не побачили різниці. Відмінності з'явилися лише безпосередньо у процесі нудьгування, що наштовхнуло їх на висновок. Різниці у структурах мозку тих, хто реагує байдуже, і тих, хто різко негативно, ймовірно, немає або вона незначна. Скоріше є індивідуальна реакція на нудьгу. Дехто з нас так реагує, що в подальшому це погіршує самопочуття. Також деякі попередні дослідження зробили припущення, що до негативної реакції на нудьгу Більш схильні люди, у яких діагностовано депресивний або тривожний розлад, а також люди із синдромом порушення активності та уваги. Додатково на появу хронічної нудьги можуть впливати загальне погане самопочуття, мала кількість фізичних навантажень або низька зайнятість. А що робити взагалі з нудьгою?
Нічого.
Нічого?
Нічого.
Так, наступного разу, коли стоятимете в черзі або кудись будете йти, спробуйте робити це без телефону. Нудьгу дуже легко заповнити музикою або переглядом відео, але для чого це робити постійно? Подумайте про це. Гаразд, а коли нудьга викликає неприємні переживання, то тут прийняття ситуації не так, щоб допомагали. В таких речах найскладніше – це дисципліна, бо напридумати собі завдань дуже просто насправді. Наприклад, зайнятися спортом, почитати, піти в гості або що. Так, від нудьги помічними є улюблені заняття. Тож, напевно, якщо є щось таке, що ви давно би хотіли спробувати, і ось відчуваєте хронічну нудьгу, то саме час. Якщо нудно під час вирішення якогось завдання, яке треба зробити, спробувати або полегшити його, або ускладнити. Найпростіший спосіб ускладнення – це встановити часові рамки. На кшталт написати текст замість 4 годин за 2. Маю великі сподівання, що сьогодні вам не було нудно. Обов'язково дайте знати про це в коментарях, можете так і написати. Сьогодні було не нудно, а ми зустрінемось уже скоро у новому відео.